У понеділок, 9 вересня, сумська громада назавжди попрощалась із хоробрим захисником України штаб-сержантом Олегом Забродіним.
Одним із сміливців, що став до зброї, був штаб-сержант Забродін Олег Вікторович, курсант навчального взводу зв'язку, навчальної роти зв'язку, навчального батальйону зв'язку. Олег за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. 3 вересня 2024 року, вірний військовій присязі, в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, штаб-сержант Забродін Олег Вікторович загинув.
В останню путь проводжати мужнього воїна Олега Забродіна прийшов його кум Володимир. Він назавжди запам'ятає Олега як надійну, світлу й добру людину, справжнього патріота своєї батьківщини.
Він з першого дня військових дій допомагав нашим <clears throat> військовим і весь час працював. Він дуже сильний електронщик і працював у цій сфері. А коли <clears throat> закінчилася його діяльність, <clears throat> і він просто не міг вдома сидіти, підписав контракт і пішов. Незважаючи на те, що залишив маму, якій через рік 90, донька і дружина за кордоном Америки. І ніхто не мог виїхати сюди, і не можуть. І він, не зважаючи на це, каже, це мій вибір. Людина, я ж кажу, <clears throat> яка любила життя, любила Україну і віддала за це своє життя. Моя дружина крестила його доньку. Дружина працювала з його дружиною в місті. Вечором 2 вересня ми спілкувалися перепискою смс-кою. І після цього зранку пропав зв'язок, і він не став виходити на зв'язок. І ми зразу зрозуміли, що щось не так. До сих пор в телефонові йде <clears throat> Сигнал визову, а де телефон, ми не знаємо.
Відспівали хороброго штаб-сержанта Олега Забродіна біля Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища.
І ще молимось за душу новопреставленого воїна Олега і раніше у вірі спочилих родичів його, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Олега Забродіна з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.